Питання, Алди тут? Схожа на мого кота. Тамагочі!
Полетіла материнська плата.
Ту машину до механіка.
Ти отак сидів? Ну, хоч одну погану звичку я собі залишила. Цей рейс відмінили. Інвестиція в ваше майбутнє.
Пиво називається Демон. Аеропорт.
У нас зупинка на каву.
Колбасну екскурсію. Це наші дари. 80 місяців. Це Клас! Ну тут і порції. Так, я їду в Мілан лагодить свій телефон. А поки зупинилась купити кави в автогрілі. Тут прикол в тому, що ти можеш. Що це типу як автогріль, як міст через автостраду. І ти можеш сидіти і дивитись, як льотають машини. Капучино. Євро 80 коштує маленьке капучино на заправці. Buongiorno, un cappuccino da portare via.
На італійських заправках для того, щоб отримати напої або їжу, треба підійти спочатку на касу, оплатити своє замовлення, а потім з чеком йти його забирати. В яких ще країнах діє така система?
Щоб вийти, ви маєте все одно пройти весь автогріль і побачити все, що продають. Наприклад, вже продають оці різдвяні штуки, як, боже, панетони різдвяні, вже продають. Кінець жовтня. Скуза. Спокійно можна ковбаси купити, <laughs> сиру, пасти. Дитячі іграшки спокійно можна купити. Ну, це не автогріль, а сувенірна лавка на трасі.
А тут я згадувала, як 5 років тому вперше їхала по автостраді в Мілан сама на машині, дуже впевнена в собі.
Я зараз в Бершки, і в мене питання: Алди тут? Алди тут? Хто викупає цей серіал? Хто викупає? Не знаю, для кого вони це роблять. Напевно, для таких олдів, як я. Тому що сучасні діти, ну, невже досі крутять Баффі, переможниця вампірів. Не вірю. Аж захотілося купити. А тут написано щось інше, щось вам плаву. Тут взагалі таке щось продають дуже цікаве. Шуби. Оця, наприклад, схожа на мого кота. Так, я собі тільки що замовила, нічого не зняла, як завжди, poke bowl. Будемо чекати, поки запікається штука.
Buongiorno.
Grazie.
Grazie. Отже, в мене тут поке зі всякими штуками. Якийсь напій. Дивіться. Це тамагочі. Він коштує 50 євро. Бачиш, нічого нового не придумають, все як було. <laughs>
Я блукала і чекала, поки мені полагодять телефон. В Apple Store офіційно по гарантії поміняли повністю весь внутряк телефона, тому що в мене полетіла материнська плата. Уявляєте, все зробили безоплатно. Я не знаю, як ви в інших країнах, але в Італії дають ще додатковий рік гарантії, тому в мене було 2 роки. А я про це навіть не знала. І це було дуже приємним сюрпризом. І зекономило мені майже 700 євро.
Добрий ранок. Сьогодні понеділок, 20 жовтня. У нас пасмурна погода і трохи крапає дощик. Я приїхала в зоомагазин. Вам не здається, що виробники котячого корму дійшли до якогось маразму? Отут корм, м'ясо, якесь зерно і папая. Тут кокос і куркума. Тут апельсин і риба якась. Тут брокколі, обліпиха і м'ясо. Це взагалі що за бред? Гранат і гарбуз. Це взагалі бред якийсь. Яблуко. Ну, яблуко вже не так дебільно виглядає, як диня, наприклад. Або обліпиха та сама. Я не розумію. Понеділок продовжується. В нас ось така погодка. Нічого не передбачала. Ну ладно, <laughs> я це знала ще тиждень тому, що в понеділок, вівторок буде дощ. І ось він одразу така, оце от осінь, як в Україні, мені як в Києві. Така листопадова осінь, але ще поки що жовтень. Добрий вечір. Кіт вирішив мене порадувати і посидіти зі мною. Він це дуже рідко робить. Він не любить обніматись. Максимум, щоб його погладили. Тут сам прийшов, сів на ручки. Так, котик, що тебе тут в очки.
Якщо ви думаєте, що це постанова, то ні, кіт сам любить запригувати на цю качельку. Вона розкачується, він там на ній лежить, кайфує. Вівторок, 21 жовтня.
Така погода, знаєте, хочеться пити какао і сидіти на вікні, але какао нема, і я оце зробила таке будіно. Хтось, якщо ніхто не знає, що це, <laughs> вона така форма для... Воно вже застигло. От, воно як желе, але не зовсім як желе, бо желе я не люблю. От воно такої консистенції і шоколадне. Є ще ванільне. Ну, по-моєму, тільки два варіанти. Тут на 4 порції, ну і так як в мене отакі от формочки, тут вистачає на 6, ну, звісно, менших. А все, що треба, забула сказати найголовніше, це отакий от пакетик. Там всередині один пакетик з порошком і пів літра молока. І все. Ну і там змішуєш, нагріваєш, розливаєш і все готово. Сьогодні теж маю вести цю машину до механіка. Ну що, мене залишили без машини? Я взагалі не думала, що так вийде. <laughs> На цілі 20 хвилин або півгодини. І я зараз піду прогуляюсь. Добре, що я знаю, куди можна сходити. Покажу вам поки що, які тут гарні дерева, дивись. Опля. Ну це ж взагалі. Ну це ж взагалі. Супер гарно. А так виглядають шопінг-моли в Італії. <laughs> Бачите? Я тут на околиці міста, тому і шопінг-мол, відповідно, якийсь такий.
Se posso dare una mano, volentieri, Prego.
Grazie. Кіт, що таке? Ти отак сидів, ти так сидів, такий котик гарний, так? Отак сидів, лапки поставив, так сидів котик. Я другий тиждень підряд тусуюсь отут, рекламую це місце. <laughs> Якщо вам треба поміняти шини, перевзутись на зиму, будь ласка, <laughs> приїжджайте. От такі години роботи. <laughs> Ладно, шуточки в сторону. Перевзуваюсь цього року дуже-дуже рано.
Добрий ранок із середи 22 жовтня. Мій кожен ранок починається плюс-мінус однаково. Я застеляю ліжко і роблю свою ранкову руханку. Вона може відрізнятися, я можу на це витратити 15 хвилин, а можу і цілу годину займатися, в залежності від настрою і кількості вільного часу. Це такий мікс йоги, пілатесу і розтяжки.
Кіт паркується спати. В цей день я вирішила, що я хочу поснідати на качельки, а не на кухні. Ось я там снідаю сиром і дивлюсь щось на Ютубі і вважаю це дуже поганою звичкою їсти і дивитись. Але, ну, хоч одну погану звичку я собі залишила. Отже, середа, середина тижня, і в мене така, знаєте, рутина, побутова рутина, прання, складання, прання, складання. До мене має приїхати подружка вже завтра, і я готуюсь до її приїзду. Ось цей стіл – це найслабша зона мого простору проживання, тому що я постійно його чимось заставляю, закладаю, накидаю, навалюю, там в три слої постійно щось лежить, і оце я зараз його приберу. Але буквально за декілька днів я знову туди щось понаставляю. Я не знаю, що з цим робити. Чи є у вас такі зони в будинку, і що ви з ними робите, як ви з ними справляєтесь? А тут я вирішила привести до ладу оці квіти. Це висушені гортензії, які я нарізала в сезон гортензій у сусідів. Вони були якогось іншого кольору, здається, рожевого, але коли висихають, вони такі якісь фіолетовенькі стають, і мені дуже подобається, і я їх всю зиму так тримаю, потім викидаю, збираю нові. За всім цим прибиранням, складанням мені виникла ідея повісити картини, які я малювала по номерам, на стіну внизу, де в мене штукатурка повідпадала. Одну картину треба було ще домалювати, і я почала малювати. У мене розігралась трохи паніка через те, що я побачила прогноз погоди на п'ятницю. Я планувала пливти на острів Корсика паромом, і на цей день, на п'ятницю, показувало сильний вітер. Я розхвилювалась, і мені треба було якось себе відволікти. Я сіла якраз домальовувати цю картину, і коли я закінчила, я побачила повідомлення від компанії, де я купляла квитки на паром, що цей рейс відмінили через погодні умови. Тож я з полегшенням до цього віднеслась. Спочатку трохи, звісно, ще попанікувала, а потім зрозуміла, що так набагато краще, і почала думати про альтернативні варіанти, куди можна поїхати, тому що мені дуже хотілося потрапити на острів на свій день народження. Буквально на будь-який острів, тому що я дуже люблю острови, дуже люблю цю атмосферу острова, цю ізольованість. На острові життя начебто сповільнюється, там начебто якісь свої ритми, які не відповідають ритмам на материку. І спойлер, на острів ми доїхали, дуже класний досвід я отримала і обов'язково хочу побувати там ще раз. Відео про цей острів вийде наступним. Ну що, ось приблизно так вийшло.
Упс.
Була в супермаркеті і згадала, що я давно не купляла пледи і купила плед. Через колір, бо він дуже гарний. Плед коштував 12 євро і 12, від 12 до 13. Точно не пам'ятаю, 12 з чимось євро. От такий він. Розмір в нього 130 на 170. Клас, він такий м'якенький, прям акриловий акриловий. А ні, 150 на 210. Тут було щось інше. Тут написано 130 на 170. На упаковці написано. А тут написано 150 на 210. Ну, більше краще. По осінньому. Симпатично, що треба щось з подушками придумати.
Вечір середи, я мию підлогу, трохи рухаю меблі, прибираю все зайве, а кіт спостерігає. Кіт мій менеджер. Ну що, вже ранок четверга, моя улюблена рутина. Трохи спортика зранку нікому не завадить. Пам'ятайте, що це інвестиція в ваше майбутнє.
Дивіться, роблять дорогу. На вулиці йде дощ. А італійці роблять нову дорогу. Дивіться, пиво називається Демон. Прикольно, да? Аж хочеться спробувати, що це за демон. 2 євро коштує зараз.
Останні штрихи до приїзду моєї подруги: я розкладаю диван і думаю, як би було круто, якби з такою швидкістю можна було в реальному житті заправляти ліжко.
Добрий вечір. Сьогодні четвер, 20, 24, 23, 23 жовтня. Я приїхала в аеропорт. В аеропорт. Ось цей. Бергамо Оріо Аль Серіо. Зустрічати подружку.
Тигровый котик, да. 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 Что нужно Делать? Что нужно сделать?
Зараз покажу вам свій фетиш. Я постійно нюхаю каву, коли відкриваю банку з кавою. І я забула сказати, що подруга приїхала з Норвегії. А саме з Осло. Вона там живе вже четвертий рік.
Так, збираємося їхати в подорож. Я тут вже трошки склала речей. І навіть валіза їде в цю подорож. Дні на 2-3. В нас зупинка на каву в нашій подорожі. Grazie. Не можна не цей. Дивіться, яка гарна осінь. Сьогодні п'ятниця, 24 жовтня. Ми йдемо в ковбасний магазин. Веду Юлю на колбасну екскурсію. Це секретне місце. Ви, якщо не знаєте, то не знаєте. Трюфельна ковбаса 17,60 за кілограм. Коротше, отакі всякі штучки. Ми живемо на півночі Італії в регіоні Емілія-Романія, і це наші дари. <laughs> Опа, бачили таке? 80 місяців цей сир витримувався. Оцей 60 місяців. Оцей 30, але від якихось руденьких корів. 27,70 за кілограм. Зазвичай такі брикети, вони йдуть приблизно 1 кілограм. Кілограм, кіло 200. Розпаковка ковбасна. Скільки? 4 палки ковбаси і ще якась. Так, ну що, Юля, в тебе вакації починаються? Пу. У нас зупинка на другу каву.
А пьянку я бы научила их делать.
Va bene così.
Ok, ti do il tappo, tutto?
No, no, no. Grazie. У нас чергова зупинка технічна. На пляжику ми тут, дивіться, як занесло. Зупинились на пляжику. Зараз будемо намагатись добратись до пляжа. І там штормить. Дуже штормить. Уху! Ого! Ого! 24. Я обожнюю, коли такий шторм.
Да, когда ты стоишь здесь на дереве.
А тут от.
У нас чергова зупинка на автогрилі, і так як на морі було дуже вітряно, у нас буде пікнік тут. Ну що, ми зупинились в готелі.
Спойлер, вже через півгодини ми з цього готеля поїдемо.
Зараз будемо показувати готельний номер. Так, 401. Я тебе всім нагрузила.
Який?
О, Юля! Я от... Ну це офігеть, як красиво, ні? Це ж просто... Клас! Дуже гарно.
Причина, через яку ми звідси уїхали, через 3, 2, 1.
Ну, такое. А, тут взагалі ніяких вікон нема.
Справа в тому, що я не можу спати в приміщенні без вікон. Я навіть не можу їхати в купе, коли зачиняють двері. Я буду прокидатись і прочиняти їх хоча б трошки, щоб мій мозок зміг заснути.
З минулим готелем нас спіткала невдача, тому ми знову на вулиці. <laughs> Але дуже гарно, магічно.
Ну і взагалі, ви десь бачили готелі без вікон? Той готель був доволі пристойний. Дівчина на ресепшені сказала, що це економний варіант. Я хотіла доплатити за кращий номер, але в них був full book, тому що приїхала якась футбольна команда. Такі кімнати залишають зазвичай як staff room. Їх не пропонують гостям. Збудувати такий класний готель прямо на березі моря і зробити в ньому такі кімнати, в яких немає просто банально вікна, я чогось не розумію.
Відео все робить пласким.
Годиною пізніше ми заселилися на віллі, трохи далі від берега, тому що погода була, як бачите. Повечеряли в рандомному ресторані.
Ты ж блогер, и я теперь блогер, да?
Ну тут і порції.
В цій подорожі все пішло трохи шкереберть, але було класно. Дивіться наступне відео. Дякую.